Руйнується повністю і житлова забудова, і об'єкти критичної інфраструктури. На сьогоднішній день на території Торецька безпосередньо залишається в районі 3000 осіб людей, оце в основному люди похилого віку. І якщо брати Нью-Йорк, Нью-Йорку менше тисячі. Евакуація у нас почалася з 26 лютого 2022 року, коли почалася активна фаза бойових дій, в результаті чого з території громади, яка налічувала до активної фази бойових дій, проживало понад 67 тисяч населення, було евакуйовано більше 50, з яких біля 10 тисяч осіб, тобто 9970 – це були діти. І 5225 – це були маломобільні люди, паліативні хворі, які були вивезені з території громади. Ми змушені евакуацію населення проводити з території громади на броньованих транспортних засобах. Ворог, не зважає на те, що ми вивозимо мирне населення, використовує артилерію, використовує FPV-дрони і, на жаль, не один вже транспортний засіб постраждав під час проведення евакуації, в результаті чого ні один мешканець, скажімо так, не отримав поранення, однак декілька транспортних засобів волонтерів, цивільних звичайних транспортних засобів, вони постраждали в результаті обстрілів, в тому числі і в Нью-Йорку, і по Торецьку, тому і було прийнято одне правильне і вірне рішення проводити евакуацію силами та засобами ДСНС, Національної поліції та військової адміністрації з використанням спеціалізованих транспортних засобів.